Приїхав до нас на ремонт ще ось такий лафетик. Хлопці возять спортивні машини тут на ось таких десятих колесах. Є проблема по износу резины. Видно, да? Невооружённым глазом видно. З'їдає дорогостоящу десяту резину. Потрібно трошки переробити їм підлогу повністю по всьому, встановити трапи алюмінієві, зробити повну ТОшечку по всім рычагам, щоб все було рівнесенько, гарнесенько. Ось довстановити опорне колесо, передивитися гальмонакату. Ось такі лафетики заїжджають на ремонт. Будемо ставити трапи, знімати доски, їх не буде. Ось такий проєктик. Хлопцям терміново потрібно зробити такий прицепчик. Прикольний, на десятих колесах. Ми, до речі, почали самі виготовляти такі прицепчики на десятих колесах. Ви скоро побачите, я вам їх презентую, одного з них. І тут лафетик, який вчора ще був готовий. Клієнт попросив довстановити амортизатори на торсіончики. Ось подивіться. Це також дуже правильне рішення, тому що 20% міцності додають амортизатори. Рекомендую ставити вам на любі торсіончики амортизатори, вони вас виручать. Коли попадете в яму, поламається амортизатор, не рычаг. Готовий прицепчик після нашого ремонту. Пам'ятаєте, який він до нас заїжджав? Ми забрали лишні доски отсюда, перфорацію пустили вниз, додали трапи, їх вставили ось так вовнутрь, щоб максимально, максимально низько. Люди возять тут спортивні автомобілі. Провели ТО по вісям, переварили передні два рычага, лівий, правий, задні важелі в гарному стані, все перевірили, все там чітко. Замінили всі жгути, всі резинки. Так. Передивилися колодки, подшипники. Колодки, подшипники тут були також в гарному стані. Гальмо накату також в гарному стані. Встановили опорне колесо на 500 кг, ось таке мощне. Не дивіться, що він дуже задраний, опорне колесо високо підняте. Ось такий прицепчик на 10 колесах. Як вам такі прицепчики? Це лишні доски з нього остались. Віддаємо клієнту їх назад. Ось так. Тепер хоч похоже на лафетку. Прикольний прицепчик, низька така платформа. Це не заводський, видно, самі робили його, бо рама доволі цікава в нього. Все так дуже просто зроблено. Це ми дуже заморачуємося, щоб вони і виглядали, і мощні були ось наші прицепи. В общем, робимо ремонти лафетиків, робимо і нові лафетики. Кому цікаво, звертайтеся.